Доброго ранку. Про благодійний новорічний бал спілкуємося далі. Він відбудеться вже шістнадцятого грудня. Більш детально президент Ротарі клубу розкаже нам Юлія Шкурупій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Давайте розка... шістнадцятого грудня, філармонія, я так розумію, традиційно буде відбуватися там.
Так, так, традиційно.
Давайте розкажемо, яка програма, хто може долучитися.
А, програма буде дуже цікава. А, як завжди, супровід буде камерного оркестру нашого е, обласної філармонії. А, вже є домовленість з співаком теж нашої філармонії Страшний, да, знаєте такого.
Угу.
Кашпуренко так само вже дав свою згоду долучитися до нашого балу і зробити свій виступ. Ще буде у нас студія східного танцю «Златіна». Зульзія Карчевська теж буде зі своїм виступом. А, і ну, інші ще поки на стадії узгодження, але програма точно буде цікава. А, буде обов'язково а, благодійна ярмарка, благодійний аукціон і вже теж традиційно а, всі гроші, які ми зберемо за квитки, да, а, є у нас такі запрошення, які ми а, будемо продавати нашим е, учасникам нашого благодійного балу. А, коштує такий квиток триста гривнів на одну особу або п'ятсот гривнів для пари.
Угу.
І всі ці гроші теж підуть на а, подарунки різдвяні або на Миколайчика дітям героїв АТО. Вже теж традиційно.
Тільки хотіла запитати цього року, на що, для кого будемо збирати кошти.
Да. Так само.
Мгм.
Так само дітки, ви ж знаєте, діти <laughs> щороку потребують під ялинку або на Миколайчика обов'язково якісь подаруночки, тому ми продовжуємо цю традицію і маємо таку, ну, нести свою місію для, для того, щоб всі дітки, абсолютно всі, навіть ті, які не мають можливості від батьків, від тата, да, отримати цей подарунок, ми беремо на себе цю відповідальність.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто може долучитися? Будь-яка людина може зателефонувати і замовити собі квиток, чи це є обмежена кількість гостей, які...
Так. Ні, обмежена, без обмежень. Будь-хто, хто має бажання, має можливість, може зателефонувати і долучитись до цього. Людина телефонує, ми привозимо квиток, це члени ротарі клубу, хто має можливість, там територіально е, на цей час.
Угу.
Це все узгоджується, коли а, зручно, де зручно, і ми привозимо квиточок і отримуємо гроші за нього.
Я так розумію, що це стосується і артистів. Артисти також можуть запропонувати свою допомогу для урізноманітнення шоу-програми, яка відбувається там.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А какая на данный момент есть шоу-программа?
Ну, от тільки що розповів.
Не, ну а к- кто... э, Хорошо, я имею в виду, а, как это все будет происходить в этом плане? Как, как оно будет идти по сценарный план какой у нас будет?
Ну, і я забула сказати, але ж головне відкриває наш бал, бо бал – це танці, да?
Головне.
Да.
Вот, да.
Відкриває а, студія бального танцю «Олімп».
Угу.
М.
Вот. І вони відкривають наш бал, також будуть е, деякі їх номери, а, в, м, вальс буде обов'язково, буде е, чудовий такий е, теж номер е, латиноамериканських танців. Це будуть, до речі, професіонали. Це дорослі пари, які вже чемпіони, які майстри бального танцю.
Угу.
Вот. Ну і буде чергуватися танці, спів, аукціон, лотерея, до речі, у нас буде. Це теж вже традиційно, ми минулого року а у нас була лотерея, не буду казати, що це буде, це буде сюрприз, <laughs>
Так.
Угу.
Как настоящая леди.
що саме ми, ми будемо розігрувати.
<laughs> Заинтриговали и не сказали.
Ні, ну але ж якщо все відомо, взагалі не дуже цікаво. Да, має бути якась родзинка.
Ну, на, насправді хочу сказати, просто минулого року я брала участь також в цьому благодійному балі.
Дякую.
Неймовірна просто атмосфера, а, тому що, ну, по-перше, зала, по-перше, може навчитися кожен танцювати.
Ну, ты же умеешь танцевать. Да, танцует Олимп чемпион, и потом танцуешь ты.
Прям там. Ні,
Так, я
Прям.
вони допомагають.
тобі хочу сказати, минулого року вони запрошували потім, станцювали танцівники і потім запрошували усіх бажаючих навчитися.
Мгм. А учить не будут? Учить не будут?
Будуть.
Буде невеличкий майстер-клас обов'язково.
О, мастер-класс. Видите, как мы все поближе открываем тайны, какие там еще будут.
По-перше, унікальна атмосфера, хол е, філармонії.
Мгм.
Це вже налаштовує на щось таке високе і гарне.
Мгм. Творческое.
Ялинка вже, напевно, ж буде.
Буде.
Буде вже і ялинка.
Ой, елка будет.
Поринути і туди можна. Ну і, звичайно, дрес-код. Давайте розкажемо про дрес-код, який є.
Я, я быстренько добавлю, просто с моей удачей я в елку врежусь.
<laughs> Не хвилюйся, в тебе буде, в тебе буде партнерка, допоможе тобі зорієнтуватися.
Сейчас мы танцуем. Ё моё. Мгм.
Навіть якщо це станеться, це буде теж цікаво.
А если, да, если елка упадет, в принципе, это очень интересно.
Принаймні іншим.
Особливо буде директор філармонії, дуже цікаво.
<coughs> Да. Ну, а теперь дресс-код.
Про дрес-код.
Мгм.
Дрес-код. Ну, звичайно, бал, да, має бути а, бальне, бальна сукня. Да?
Мгм.
Ну, принаймні, довга сукня.
Принаймні у дівчини.
Дівчини, звичайно.
Так.
Це, до речі, така унікальна можливість в Кропивницькому вдягти нарешті ту саму сукню, куди більш нікуди не вдягнеш. Да?
Угу.
Бо
Как знала, купила.
Да.
Угу.
а, да, про всяк випадок, знаєте, коли є сукня, то і захід обов'язково тут же і, і знайдеться.
Угу.
А чоловіки – це костюм або смокінг, хто має.
Угу.
Угу.
Давайте ще раз нагадаємо, до кого можна звернутися. Чи є ці квиточки в касах філармонії?
А то мы видим, вы принесли какие-то билетики.
Можливо, комусь про- простіше.
Е, да, ці квиточки будуть у касах філармонії, а, можливо, але я думаю, що краще буде, якщо людина просто може подзвонити. А, буквально сьогодні-завтра вже ми будемо, до речі, вже перша городська газета вже дала анонс, інші от на цьому тижні будуть виходити, да, з телефонами.
І там вже є контакти.
Я зараз скажу свій телефон, на який можна подзвонити і замовити той квиточок.
Угу.
А можно взглянуть?
Да, будь ласка.
Посмотреть, насколько они.
Початок у нас шістнадцятого грудня о сімнадцятій нуль нуль
Да.
сімнадцята тридцять.
приблизно. сімнадцята тридцять, да? Ну,
Так.
семнадцать тридцать.
прийти, прийти
Трохи раніше,
Кропивницкая областная
підготуватися треба
да.
филармония.
можна і раніше, дійсно.
Новорічний ротарі-бал. М?
І розраховуйте десь, я так думаю, як мінімум до восьмої будемо з вами бальсувати.
І вот тут подсказка, тут подсказка. Дрес-код: пані, вечірня сукня, чоловіки костюм або смокінг.
Да.
Так. Питання є, питань нема.
І дуже цікаво, що це велика рідкість, але всі дотримуються дрес-коду, я вам хочу сказати. Всі неймовірно вишукано виглядають, прекрасно. Тому запрошуємо, давайте долучайтеся і не забувайте, що ми робимо добру справу.
Гарненько. Гарненько, гарненько.
Всі вилучені кошти, вони підуть на подарунки дітям, батьки яких, на жаль, загинули в АТО або ж зараз там перебувають, тому вони дійсно потребують вашої уваги і вашої турботи.
Поэтому, пожалуйста, присоединяемся.
Дякуємо вам за цю добру справу, дійсно яскраве дійство, і дякуємо, що
Юлия, спасибо большое.
Дякую дуже.
даруєте свято кропивничанам.
Чи можу я телефон свій?
Нужно,
Звичайно,
Да?
нужно.
да, прошу записуйте, якщо є бажання.
Угу. Е, нуль шістдесят шість, нуль чотирнадцять, п'ятдесят сім, шістдесят шість. Це мій особистий телефон. Я, ну, керую цим <laughs> проєктом, організатор балу, тому телефонуйте мені, я вже зорганізовую, хто і коли вам підвезе ці квиточки. Дякую дуже.
Добре, дякуємо.
Все, спасибо вам большое.
Маша, чекаємо.
Ну а мы увидимся после рекламы и клипа.